3 роки назад ви на маршрутній сіті міста не бачили ні Богданів, ні Атаманів, ні Рут.
Контроль ще за роботою буде ще більше підсилено.
Ніякий кум мера я не являюся. Ми просимо 7 гривень, треба людям пояснити, чому ми просимо, в тому числі по категорії пільговиків, щоб ці питання були зняті. Паливо на 40% подорожчало за період прошлого року. Просто вам розказую. Тому якщо воно так міняло інтенсивно, кожен день стела гривна плюс, кожен день стела плюс 50 копійок, гривна плюс. Нагнали на протязі року. Ми звертались, і коли вже прийшли до того, що вже бачимо, що це ситуація патова, то вже просто почали піднімати ці питання дуже серйозно і звертатися серйозно з проханням розглянути наші тарифи і так далі.
Але от в зв'язку з підняттям контроль ще за роботою буде ще більше підсилено. Умови конкурсу всім відомі. Це автобуси не старше 6 років за датою випуску, Євро 5, облаштовані двома дверями, камери відеоспостереження зовнішнього і внутрішнього запису, озвучка зупинок, водії мають бути одягнені в формений одяг.
Я гарантую, навіть при цих 7 гривень на 21-му маршруті, на 17-му будуть нові атамани. І будуть вони 1 липня 2019 року.
3 роки назад ви на маршрутній сіті міста не бачили ні Богданів, ні Атаманів, ні Рут, ні великої пасажировмістимості автобусів. Були переобладнані мерседеси, да? На сьогодні день за 3 роки місцева влада, перевізники, ви бачите результат.
Моя заробітна плата для водія, якщо її порахувати, близько 8, приблизно 8-9, може, тисяч гривень. Тобто при тому всьому, що я купую нові автобуси, я ще создаю робочі місця і ще я плачу податки.
Сьогодні день, я вам говорю про Білоцерківський автобусний парк, да? У нас 5 автобусів, які технічно справні, готові виїхати на лінію щоденно, але немає водіїв. Люди просто не хочуть сідати і кажуть, тому що є, як і казали перед цим, є маршрут, який, да, більш-менш працює, і там є пасажиропоток, а є маршрути на сьогодні день, які просто вже доїжджають.
Заявляю всім чесно і відкрито, ніякий кум мера я не являюся. Більше того вам хочу сказати. Познайомився з мером Геннадієм Анатолійовичем через Сквирського Максима Сергійовича, який переймався транспортною методикою на той час, так? І, відповідно, знаючи моє підприємство «Союзавто» і знаючи, що я сам місцевий, надав мені концепцію розвитку маршрутної мережі По Білій Церкві. Хто б там, що мені про мера погано не говорив, але я тут виріс і знаю, якою була Біла Церква, і при Геннадію Анатолійовичу, яка вона стала.
Не знаю, чи мене підтримують, але я буду це ініціювати, щоб кожну середу на 11 годин у нас робоча нарада, керівники автотранспортних підприємств приходять у нас в відділ. Люди, хто хоче напряму поспілкуватися з керівниками і висказати свою думку, будь ласка, приходьте. Такий свого роду прийом громадян по пасажирських, ну, по роботі транспортних підприємств.
Видавати квитки обов'язково, і на це ми їм наголошуємо.
У водія вони є ці квитки, але якби пасажир не відходив, гроші протягнув і не відходив від водія, поки він йому не вручить квиток. Ну, тобто тут треба і водію, і пасажиру тому виконувати свої обов'язки, а тому просто пасажира просто захищає свої права.
І квиток — це як гарантія того, що да, дійсно ви приїхали, ви застрахований в транспортному засобі. Тому це обов'язок вимагати квиток і обов'язок водія його видати.
На всіх скляних зупинках, от, які встановлені, нові оці в сучасній формі, вивішений графік руху. Також на нашому офіційному сайті є графік руху кожного маршруту відправлення з кінцевих зупинок і в салонах транспортних засобів. І я хочу звернутися, ну, через засоби масової інформації до громадян, що якщо цей графік руху не відповідає дійсності, якщо не дотримується, будь ласка, інформуйте нам відділ, повідомляйте, але тільки номер машини і номер маршруту.